Шановні наші вояки-захисники, дорога громадо, шановні гості курорту. Пам'ятаю рік тому, як події на Майдані збирали нас на цьому Майдані. Добре пам'ятаю той час, коли громада збиралася, і ми всі разом думали, що ж далі робити. І не раз ми тут були разом з вами на Майдані, не раз говорили про політичну ситуацію, про наших діячів. А сьогодні, рік по тому, переживаємо з вами дуже урочисту подію, тому що передував тій урочистій події дуже складний час, час випробувань, який і зараз є на Україні. На жаль, за останні 100 років, а може, на щастя, Україна зі зброєю в руках через 23 роки незалежності захищає свою державність. І я сьогодні разом з вами тішуся з того, що ми маємо можливість передати ті автомобілі нашим воякам. Ми маємо можливість разом з вами бути впевнені в тому, що якщо є такі захисники вітчизни, то Україна була, є і буде сильною, незалежною державою. І вона займе чільне місце в світовому рейтингу. Але не варто на цьому заспокоюватися. Ми маємо біля своїх кордонів дуже підступного, віроломного сусіда, який нам весь час розказував про те, що ми маємо брататися. Але в найбільш складний час для України напав на нас, прийшов зі зброєю. І його чобіт до сьогоднішнього дня топче українську землю. І ми всі розуміємо, що для того, щоб його перемогти, в першу чергу ми маємо бути сильними. А щоб ми були сильними, ми маємо стати мудрими. І, власне, мудрість допоможе нам себе утвердити. Мудрість вже нам допомогла створити силу, котра називається українське військо. Армія, котру сьогодні не можна перемогти, котру вже сьогодні бояться. Сьогодні українське військо є найбільш боєздатним. Чому ми не можемо дочекатися збройної допомоги від тих, хто сильно хоче нам допомогти? Тому що вони розуміють, що їм не треба сильної України.
Їм треба мати і бачити якогось раба чи недоумка. Але ми, панове, до цього не готові. Ми готові себе боронити, ми готові зробити все для того, щоб держава себе утвердила, щоб наше військо було достойним того, щоб його називати захисником вітчизни. Сьогодні я з великою гордістю на тій сцені можу представити тих людей, котрі стоять за мною. Це відважні люди. Це громадяни з великої букви. Це люди з великої букви. І я хочу, щоб наступним генералом був хтось з них. Тому що Україна вартує таких генералів. І ми, як громада, зробимо все для того, щоб насправді ми мали справжніх, відважних українських генералів, генералів-гетьманів, за якими можна йти, які не бояться захищати свою вітчизну. Ми сьогодні розуміємо, що не можна всім зразу допомогти. Але приклад громади Трускавця, наших волонтерів, жертводавців показує, настільки ми можемо бути сильними. Ці два автомобілі і то майно, яке ми збираємо всією громадою і жертводавцями, це є дуже невеликий внесок, але дуже важливий. За останній рік ми з вами стали матеріально біднішими, але ми стали духовно багатими. Наш український дух став просто непереборним. І наступний наш етап – це сильне військо, це сильна держава, це заможні люди. І це наше майбутнє. І я вірю, що не такий довгий час, коли ми можемо сказати один одному: «Так, ми це зробили, нам було тяжко, але ми перемогли». І я бажаю сьогодні нашим воякам, щоб вони до нас повернулись з перемогою. Всі живі, здорові, щоб вони могли розказати молодшому поколінню, що таке є любити державу. І своїм прикладом показують, що таке є патріотизм, що таке є відповідальність і що таке є громадянський обов'язок. Тому сьогодні від імені громади міста хочу вклонитися їм від нас і сказати: дякуємо. Ці прості слова Це, напевно, те найменше, що ми можемо їм сказати. І це найбільше, що ми їм можемо виразити від своєї душі. Бажаємо, щоб Господь і ангел-охоронець завжди був разом з ними в найскладніші хвилини. Дякую батькам, котрі виплекали, виховали таких дітей. Дякую всім захисникам вітчизни. Дякую всім жертводавцям, громадянам, небайдужим. Дякую тим, хто ще захоче долучитися до допомоги, до посильної допомоги нашого війська. Сильне військо, сильне місто, сильна людина, незламний український дух. Вітаю також з професійним святом наших військових. Вчора перший раз Україна його святкувала за указом президента. Вчора президент для нашого війська разом також з небайдужими людьми, з всією Україною передали стільки техніки, що за 10 останніх років наше військо не отримувало. Маємо надію, що це теж буде дуже значний і вагомий вклад в нашу з вами перемогу. Слава Україні!
Придбання автомобілів у Ірландії і передача їх сюди належить родині Олексинів, голові Трускавецької спілки художників Олегові Олексину та його братові, що проживає в Ірландії, Ігореві Олексину. Я хочу запросити до слова родину Олексинів, а також сина Олега Олексина Мар'яна.
Доброго дня! Нове покоління, не заставши совітів, не заставши гоніння без рабських думок, це тисячі молодих неофітів, що не повторять старих помилок. Ми родились у вільній державі та мирились з свавіллям людей, грали ролі в злочинній виставі, де сценаристом був сам Асмодей, де рідна мова, не оживши, вмирала, кольорова країна тускніла в очах, де люди, морального не маючи права, обрали свідомо зруйнований шлях. На мові чужій друкувалася преса, як повитиця пропаганда росла, і Україна, чарівна принцеса, за 23 роки не розцвіла, бо смута накрила країну брезентовим темним плащем, щоб жовто-блакитні зруйнувати вітрила, полила смердючим дощем. Вона сумнівалась в козацькій породі, рід український жадала, щоб зник, зневага родилась далеко на сході. І замість телячої мови обрала язик. Наших героїв прозвала чумою, коперсаючись по вуха в лайні, бажала нам сонце закрити рукою, бо сама проживає в пітьмі. Дуже дякую.
Шановна громада, кажуть, ідея, ну, що це ідея? Ідея, мати ідею, це ще дуже далеко, щоб її виконати. От. І я хочу подякувати, що сам я би це ніколи не зробив. З допомогою вас, всіх трускавчан, художників, спілки художників міста Трускавця, які дали свої роботи, у нас було понад 30 картин. Що вони віддали, пожертвували їх, щоб купити ці машини. І заодно ці картини купили люди, теж трускавчани, які прийшли на цей аукціон, пожертвували своїм часом і грошима. І хто не був, той так передавали гроші. Так що, бачите, без вас я би нічого не зміг і зібрати. Ну, брат збирав там, я тут. Так що дуже низький поклін вам, дякую, що ви помогли нам, ну, цю нашу ідею зробити, втілити в життя. По-друге, ще хочу подякувати пані Олені. Вона теж, без неї теж би нічого не знаю, що я вже навіть деколи почав сумніватися, чи в нас щось вийде. Вона мене підтримала і духовно, і так, і ми разом це зробили так, що і все у нас вийшло. Дякую теж всім, я знаю, навіть от можу подякувати нашому меру. Нашому меру дякую за те, що ми проїхали кордон, там він зробив так, що у нас не було проблем. Проїхали і все. Так що, Руслан Олександрович, вам дякую теж. Ну і що ще сказати вам? Слава Україні, героям слава, хлопцям! Хочемо передати від Трускавця 80-й аеромобільній бригаді Львова, так? Так. Так, це від нас, від Трускавця ми передаємо одну машину, напевне, цю от. І хай вона їх оберігає, хай вона вивозить ранених, хай виносить з якоїсь біди чи що там, я не знаю. Ну, чим можемо, щоб вона була корисна для них. Все, слава Україні!
Добрий день, шановна громада. Я в першу чергу хочу подякувати тим людям там, в Ірландії, що теж були небайдужі, збирають, не переживають. І хочу вас запевнити, що вони серцями, душою тут, на Україні, на передовій. І я думаю, що ми будемо то продовжувати, а головне то початок. І ці люди теж там небайдужі і зібрали нормально гроші. І хотів подякувати би нашому теж меру. Подякувати є нашим трускавецьким людям, таким як Валентин Борисенко, який приймав теж участь в зборі коштів. Ну і що, будемо працювати далі. Слава Україні!
Дорога громадо, шановні меценати, сьогодні є серед нас, власне, ті, чому застановилися, кому треба ці машини. Ті люди, котрі стоять на передовій. Всі ми, дивлячись телевізор, в першу чергу звертаємо увагу, напевно, і всі молимося, щоб наші хлопці не гинули. Але ті, хто стоїть на передніх рубежах, вони найбільше наражені на небезпеку. І сьогодні ми маємо тут серед нас тих людей, котрі стоять, власне, на тих передових рубежах захисту нашої держави. Ми маємо сьогодні нашого земляка, уродженця Сколівського району, старшого лейтенанта, командира спецпідрозділу снайперів 80-ї аеромобільної бригади, тої бригади, яка прийняла на себе найбільший удар і понесла на сьогоднішній день найбільші втрати в цій війні. Сьогодні ми маємо тут представників також Правого сектору, найбільш боєздатного підрозділу з громадських формувань, перших громадських формувань. От. І я, власне, хочу разом з вами, панове, щоб ми вшанували разом з нашими героями-вояками хвилиною мовчання тих, на жаль, кого нема сьогодні з нами.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш.
На сьогоднішній день учасників бойових дій в зоні АТО, серед них 45 трускавчан. Напевно, є ще багато добровольців, про яких ми не знаємо. У 80-й аеромобільній бригаді також служать наші трускавчани. І дуже вчасно ми передаємо їм цю машину для виконання бойових завдань. Машини поїдуть не порожні. Громада міста зібрала речі першої необхідності та продукти для наших хлопців, які зараз на передовій. Пан Ігор чомусь не сказав, що з Ірландії також приїхало дуже багато необхідних речей. Я думаю, що він ще скаже про це, що конкретно привезли з Ірландії для наших хлопців на передову.
Але ще що дуже приємно, що до цієї великої акції долучилися і наші діти, бо ми передаємо зроблених власними руками ангеликів учнями другої школи. Їх 111 штук, і ті ангелики поїдуть також туди до хлопців. А зараз я хочу запросити сюди до нас, ближче до мікрофону, пана Олега Олексина, пана Ігора Олексина. Хочу запросити сюди до нас поближче Василя Матієва, командира взводу 80-ї аеромобільної бригади, та Тараса Хамера, командира 2-го запасного батальйону добровольчого українського корпусу «Правого сектору». З Тарасом мав бути, хочу вам зауважити, ще Андрій Гергер, який є заступником керівника обласної організації «Правого сектору». На жаль, сьогодні він не зміг приїхати, тому що кілька днів тому його поранено було, і він знаходиться у госпіталі на Сході. І давайте передамо їм ключі.
Слава Україні, шановна громада! Я дуже тішуся з того, що ми стоїмо з цими маленькими ангелятами сьогодні на сцені. В руках вони тримають два пакунки – 111 ангелят. Що таке ангелик? Ангелик – це шматочок тканини і 2 метри ниток. І все. І безліч емоцій, які діти вкладали туди. Кожен ангелик має лист, посилання, дуже коротеньке, але дуже щире. Я маю надію,